Тихо, втомлене місто дріма, теплу ковдру під вуха тягло, Свої мрії в колисі гойда, вишиванкою долю плило. Спить у ліжку маленьке дитятко, обіймає м'яке ведмежа, На подушці сидить яноголядку, З торбину, в торбину складане піша. Nee. Мам, я хочу туди! Чому вони не перестануть стріляти? Увірвалась страшна кровожерла, ніч спокійна, жахлива війна. Чорним страхом життя мирне стерла, та під вибухи містом пішла. В укриття босі з мамою бігли, поруч також було янголя а війна розкидала скрізь стріли, забирала нещадно життя. Грохотіла ракети. Летіли по полям з ревом танки неслись, так не брата свого ми зустріли, який так називався колись. Не забудемо і не пробачимо цю нестерпно жахливу війну, смерть, крові і сліз, скільки бачимо, не пробачимо вам ні одну. Дух народу незламний і кріп. За країну, за волю і життя. Після бою страшного розквітне буде світле у нас майбуття. Гордо і славно по рідній країні пролуна запаливши серця. Слава рідній моїй Україні, воля, правда і віра міцна.